Чому в світі стільки гріха? Чому він це все не зупинить? Чому саме християнство є істинною? Бог сам приходить до людей. Якщо Бог створив усе, то хто створив Бога? Молитви не завжди працюють. Він потім воскрес. Він... І, коротше, усім привіт, на каналі Машулік. Сьогодні я буду відповідати на питання невіруючих або атеїстів. Ну, коротше, усіх місць... Усіх разом взятих. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Будь ласка, підпишіться на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мій телеграм <laughs> і на мій тік ток. Ось тут. Налаштовуємось на це відео, беремо там чайок, якісь солодощі, те, що вам захочеться. І ми будемо починати. І так, одне із питань. Чому Бог не доведе своє існування очевидним чином? По типу, не покажеться, не прийде прямо перед нами, щоб він був. Ну, коротше, ну, по-перше, у Бога є свій план. І якщо б він хотів, то він би давним-давно вже всім показався. Але ще прийде час, коли він покажеться, тому не спішіть, будь ласка. По-друге, якщо б ми бачили Бога кожен день, це було б примусово, а не усвідомлено. Також Бог дав нам свободу вибору, він не змушує нас вірити у нього. Справжня віра – це не просто знання факту, а довіра. Крім того, Бог давним-давно дав багато доказів на свій рахунок про своє існування. Тим паче, як ви думаєте, хто це все створив? Ви просто уявляєте на ті люди, які думають, що все з'явилось е, із вибуха? Вибух міг зробити настільки от людину, наприклад, такою просто продуманою. Ось ці пальці, лице, ніс, організм, брови, наш мозок, волосся кожен, ну просто як? І тим паче Ісус теж вже існував дві тисячі років тому назад, і Він воскрес тоді, Він не помер, як багато можуть вважати так, що Ісус помер, але ні, Він потім воскрес, Він не мертвий, Він живий Бог. Чому в світі стільки гріха? Чому Бог не зупинить війну? Чому Він все це допускає? Він же може це все, якщо він такий всемогутній, чому він це все не зупинить? Ось прямо зараз, чому він це допускає? Так, ну по-перше, у кожної людини, у всіх людей є свобода вибору, як я вже і казала. По-вашому, Бог це все почав. Гріх, страх, біль. Всі ці страждання – це тільки із-за людини. А Бог намагається навпаки дати вам спасіння, стукає у ваше серце і намагається достучатися до вас. Він хоче мати зв'язок з кожним із вас. Ось, на рахунок того, що він всемогутній, це так. І я нагадаю, що у нього свій план. Це частина його плану і також декілька віршів на рахунок майбутнього з Біблії.
Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи: Я Христос, і зведуть багатьох.
<laughs> Увага!
Також почуєте про війни та воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся, бо треба всьому тому статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство, і буде голод, моровиці і землетруси в різних місцях.
Все ж таки це початок хвороб, тоді будуть зраджувати вас. Коротше, не прогружується далі. Ну, коротше, маленький відривок із того, що сказано з Біблії, і надлежить цьому бути. Тому це ще було сказано за дві тисячі років назад. Це його план, тому, сподіваюся, на цей рахунок більше питань немає.
Чому Бог карає за сумніви або невір'я? Ну, по-перше, він не карає за сумніви.
В Біблії є приклади людей, які сумнівались, наприклад, як Фома або Мойсей, але вони знайшли істину. Тут же питання в іншому. Якщо людина вже свідомо відвертається від Бога, це стосується не тільки загробного життя, але й те, як людина живе зараз. Просто, розумієте, якщо ви живете зараз і вас веде Бог, то у вас складеться зовсім по-інакшому. Це теж дуже важливо. Чому в Біблії так багато жорстоких історій? Ну, sorry. Якби тоді, коли Ісус жив на землі дві тисячі років назад, то, звісно, там люди були набагато жорстокіші. Біблія описує світ таким, яким він був тоді. Але з приходом Ісуса головний принцип змінився. І на перший план вийшло милосердя, любов та прощення. Слава Богу. І чому саме християнство є істинною? Є багато інших релігій, як мусульманство і так далі. Коротше, я не пам'ятаю, які там ще буди. Коротше, от просто, знаєте, от наче всі релігії говорять про пошук Бога, так? Але тільки в християнстві Бог сам приходить до людей. До речі, існування такої людини, як Ісус, доказано вченими і істориками. Тому думайте самі. Історичне життя і воскресіння Ісуса доказано багатьма джерелами, які зараз є. Крім того, християнство пропонує унікальну концепцію спасіння за благодаттю, а не за заслуги. Чому ми маємо вірити? Він навіть ніяк не доказав, що він взагалі є. Ну чому ж не довів? Ну, як мінімум, ви можете спитати у багатьох інших людей, віруючих, яким Бог допомагав дуже сильно, як він просто діяв через цих людей, і просто послухати, як це взагалі траплялось. У вас є якісь ще сумніви?
Якщо Бог створив усе, то хто створив Бога? І відповідь – ніхто. Бог поза часом і поза простіром. Він не може... Він завжди існував. Бог поза причина всього. Навіть у науці є концепція чогось вічного. Наприклад, закони фізики, енергія. Тож, чому Бог не може бути таким? Чому молитви не завжди працюють? Молитва – це не замовлення у ресторані, а спілкування з Богом. Це дивлячись на те, чого ви просите. Якщо ви просите Бога зробити комусь боляче, то, звісно, він не відповість на це. Або він просто скаже ні. Бог може не відповідати так, ні, або почекай. Три відповіді, які він може нам сказати. Наприклад, якщо ми хочемо помолитись про іншу людину, сказати «Господь, благослови його, да пусть просто, хай в неї все буде добре» і так далі. Ти молишся про цю людину, і Бог таки каже «Так, допоможу». І він допомагає. Або ти там хочеш якийсь, хочеш машину, там якусь там, я не розбираюсь в машинах, тому якусь там дуже круту машину. І Бог каже, почекай, усе буде, але не зразу. Та Рейчел! Ця, ця Рейчел мені знову не дає знімати відео. Тому я б не сказала, що Бог не відповідає на наші молитви. Він чує усі ваші молитви. Він, якщо ви навіть молитесь про себе у думках, у своїй голові, він все одно все чує. Тому не згодна з тим, що він нас не чує. Не відповідає. Ну, не відповідає, він просто каже ні. Я так думаю. Моліться просто во благо. Не треба молитись за те, що там Бог якось щось зробив погане там комусь або чомусь, якусь погану ситуацію, якщо ви молитесь, тому ну, краще не треба. До речі, про те, що Бог дає відповіді так, ні, або почекай, і не завжди дає відповіді. Просто він, як батьки, дає своїй дитині не все, що вона хоче, а те, що потрібно. Так і Бог. Він дає нам те, що нам потрібно, те, що він вважає, буде во благо для нас. Ось так от. І це були усі питання на сьогоднішній день, на сьогоднішнє відео. Прошу вас підписатись на усі мої соцмережі, на мій інстаграм, На мій телеграм. Рейчел! Рейчел дуже просить вас підписатися на мої всі соцмережі. Рейчел я теж буду там виставляти, вона теж там є. Ось в телеграмі я буду теж щось цікавеньке виставляти. Угу. Тому переходьте. Ну, Ну, а я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я дуже старалась. Ось, слава Богу, за те, що в мене є взагалі така можливість мати відео. Це дуже круто. Дякую за перегляд. Усім до наступних зустрічей!